От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Це ж ми собі придумали достигати всякі Феррарі, покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не дінемося, нам це нав'язали. Стандарти світу, якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже переісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя шляхтом баюмбу, бо це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися за своєю лінню. І це завжди буде важко. Для того, що просто мати додаткові плюшки від життя за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Тому нічого не стається, як хочеш щось досягати, слінню треба боротися, або і просто прийняти і жити своє життя як качельників, що теж непогано насправді.